Слава Україні! Це 150 років тому назад наш славнозвісний пророк Тарас Шевченко писав: «Було колись в Україні, гриміли гармати, були колись козаченьки, вміли панувати». Але невдовзі в іншому вірші від суму відзначав: «Україна, Україна, оце твої діти, твої квіти молоді, чорнилом политі, московською блекотою заглушені, в німецьких теплицях затушені. Плач, Україно, бездітна вдовице». Довго Україна боролася та доборолася до самого краю. Здається, із простої вдовиці, сиротини, Україна вже одружилася, здобула таку омріяну незалежність. 20 років нашої незалежності, яка рахується як де-юре, але як де-факто її ще немає. Ми самі відчуваємо це в кожному разі, кожного дня на кожному кроці, де тарифи і ціни давлять нас зі всіх сторін. Багатюща держава, така як Франція і інша, ще в 18 столітті відомий французький поет і демократ Вольтер писав: «Українське козацтво – то найдивовижніша нація в світі». Уявіть собі, 18 століття, ще не формувалася нації, не зароджувалися, а Україна вже була цілком сформована нація. Он що справа. І не просто нація, а нація воїнів українського козацтва, яка надавала послуги військовій техніці і зброї, і в захисті інших інтересів королів, царів та інших за плату відповідно, але ні на кого ніколи не нападала. Це феномен українського козацтва, будучи воїном, будучи всесильним, досконало володіючи холодною вогнепальною зброєю, яку вишколювали на Запорізькій Січі, Україна ніколи ні на кого не нападала. Оце є феномен нашої України, нашої історії. Ми виховували з самого маличку дітей, починаючи з 3 років, де садили його на коня, в 7 років йшла інша ініціація, і із сина виростав воїн, захисник своєї хати, своєї мами, своєї батьківщини.
Але тепер ми бачимо, що навіть здобувши незалежність як де юре, ми не маємо її як де-факто, тому що проти України ведеться неоголошена війна на всіх рівнях, на економічному, на енергетичному, на духовному, навіть сакральному. Ми говоримо і кажемо, наш прапор жовто-блакитний, і ми його підняли. Та ні, ми цей прапор не маємо свого ще жовто-блакитного, ми маємо блакитно-жовтого. Ви бачите на це, що він перевернутий, тому що сонце зверху, а вода знизу і земля. Коли космонавти дивляться на нашу святу землю, вони її бачать як синю, як голубу. І, власне, наш прапор повинен бути навпаки перевернутий, як жовто-блакитний. За це гинули вчені і інші науковці, які говорили, що все-таки земля крутиться навколо сонця. Загинув і Джордано Бруно, але не поступився своїми принципами святими. І отже, поки ми це не зробимо, поки ми не доб'ємося, то ми, звичайно, не будемо мати кращого життя. Невже нам ще треба чекати 20 років? 20 років ми протягнули цю незалежність. І знову 20 років. Як Мойсей водив євреїв по пустелі, так і в нас водять іще по цій пустелі. Невідомо, коли ми прийдемо до вже своєї омріяної незалежності, як де-факто. Але я вірю. І ви, я думаю, вірите, піднявши ці прапори, прийшовши сюди, тому що ви є воїнами нащадки славного українського козацтва і тримаєте оцю оборону, яка на нас зі всіх кінців давить. Вірте, і ми переможемо. Тому що тільки віра, яка трансформується в космос, у всесвіт, і нам Бог помагає. Як писав Тарас, борітесь, поборете. Слава Україні!
Дякуємо полковнику українського козацтва Олександру Сердюку. Прошу до слова зачитати заяву Олега Фомушкіна.